Олександрійці провели в останню путь Віталія Сергійчука, солдата Збройних сил України, життя якого зупинилось 10 жовтня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Прощались з героєм у Палаці культури «Світлопільський».
Завжди сум і туга переповнює наші серця. І дуже шкода, бо хлопці все більше і більше повертаються додому не з почестями і в славі, а в домовині. Війна заходить в жорстоку фазу, але ми тримаємось, і кожен із нас виконує свою місію і свою функцію, кожен на своєму місці.
Віталій Сергійчук народився у Миколаївській області. Згодом з батьками переїхав у село Новий Стародуб Петрівського району, де й здобув повну середню освіту. Спеціальність радіомеханіка опанував в ПТУ міста Жовті Води.
Край шахтарської праці ворог перетворив на палаючу рану на тілі нашої держави. Саме там тисячі українських хлопців і дівчат впродовж майже 10 років борються за те, щоб Україна була вільною. Саме там найтяжче. Саме там проявляється неймовірний подвиг, неймовірна звитяга наших мужніх захисників. Саме там робив свою важку роботу наш Віталій. Саме там він зробив все, що міг зробити для нас і для України. Він віддав своє життя, боронячи свою родину, боронячи наше місто, боронячи наш край, боронячи нашу Україну.
Після строкової служби військовий працював водієм та далекобійником. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов до військкомату і вже 4 березня 2022 року став на захист батьківщини.
Сьогодні ми проводимо в останню путь нашого героя, який віддав найцінніше – це життя. Життя задля того, щоб наші діти, всі українці в цілому, не бачили всього того, що твориться російська наволоч на нашій території. Я впевнений, Збройні сили помстяться за кожного, за кожну. Перемога буде обов'язково за нами, а нашому герою вічна пам'ять.
У Віталія Сергійчука залишилися батьки, дружина, брат та троє дітей. Поховали захисника на військовому кладовищі.